Доїхали ми вже до нашої, гре... до нашої гречки, бачите, як я кажу. Я вже їду на це поле, і кожне поле, яке засіває наша то лі сівалка, то лі посівний комплекс, я вже їду до, як до себе на поле, <laughs> знаєте, з радістю бачучи ці сходи і з радістю дивлячись на це все. Е, ну класно. От тільки одна думка в мене на сам перед, що ну класно засіяло. Дивіться, гречка, Тернопіль. Ми по ній сипали е, гречку. Давайте, хорошо, не так. Давайте все по порядку тоді. Напомню ще раз, посівний комплекс е, від компанії «Agrokalina», пневматичний, з міжряддям сто п'ятдесят міліметрів. Сіяли ми ним сою, ячмінь, е, гречку вже сіяли. І приїхали якраз закрити це питання з Тернополем, <laughs> бо я сюди їжджу на Тернопіль як вже до себе додому. Питання з гречкою. Дивіться, хлопці, гречка, кидали ми сто кілограм на гектар гречки і сто кілограм нітроморфоски. Десь це примірно вийшло на метрові, це п'ятдесят одиниць. Ну, п'ятдесят одиниць гречки на один метр е, погонний. Подивіться сходи. Ну, красота, просто коврик. Такий гарний зелений коврик. Е, я так як наша компанія трошечки і футболом <laughs> займається, підтримує футболістів. От я вам скажу, як футбольне поле почти. Ну дивіться, красота яка, все зелене, ніде нічого, ніяких пропусків немає, все гарно сходить. Говорив з Богданом Васильовичем, каже, перші сходи були трошки тяжкуваті для гречки, бо не було е, вологи. Коли пішла, е, ну, потягнуло вологу, яка була в ґрунті, але не було ще таких опадів, скажімо так. А коли пішли перші опади, опади, гречка вже і остальна вся попіднімалась. Опять же, десь пройшло в районі, е, там, навірно, п'ятнадцяти днів, наскільки я пам'ятаю, чи до двадцяти, ну, від двадцяти там, днів і, е, і менше. Пройшло, як сіяли гречку, просто не все записуємо. Результат ви бачите це все на, на відео. І ще раз потрібно в себе в голові скласти думку про вітчизняну техніку як одну із найкращих технік, яка працює в світі. Вітчизняна техніка від компанії «Agrokalina» доказує і буде доказувати, скільки ми будемо працювати, що ми гідні бути як і в Україні на, е, в аграрному секторі, так і в Європі, тому що ми завжди йдемо за кращим і тягнемося до нього. Залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina» і будете бачити все, що ми робимо і робимо для вас. Слава Україні!